Дорогі наші глядачі, ми тільки починаємо свій шлях, і ваша підтримка для нас безцінна.
На нашому каналі з'явилась нова функція «Підтримати канал». Посилання в описі.
Кожна ваша підписка, лайк та коментар наближає нас до мети. Допоможіть нам зібрати нашу першу 1000 підписників. Дякуємо, що ви з нами.
Історію читає Єва Блум. Джульєтта увійшла в спальню, посміхнулася, і тисячі Джульєт посміхнулися їй у відповідь, тому що всі стіни були дзеркальними, навіть стеля відображала її образ. З усіх боків на неї дивилося чарівне обличчя, обрамлене золотими кучерями. Обличчя дівчинки, обличчя ангела, разючий контраст зрілому тілу і легкій накидці. Вона посміхалася, бо знала. Повернувся дідусь і привіз їй нову іграшку. Джульєта підійшла до стіни, змахнула рукою, і одна з дзеркальних панелей від'їхала вбік, відкриваючи іншу, схожу на труну, з пристосуваннями для викручування пальців і спеціальними сандалями. Мить вона вагалась. В цю гру вона не грала дуже давно. Гаразд, як-небудь іншим разом, не сьогодні точно. Джульєта провела рукою, і стіна повернулася на місце. Вона проходила повз ряди панелей і воскрешала в пам'яті, що ж ховається за кожним дзеркалом. Ось звичайна камера тортур, ось батоги з колючого дроту, а тут набір з костедробилок, ось анатомічний стіл з химерними інструментами, за іншою панелью електричні дроти, які викликають у людей жахливі гримаси й судоми, не кажучи вже про крики. Ось залізна діва із загостреними сталевими піками під ковпаком. Людину заковували всередині, обертали штурвал, стулюючи половинки фігури. Іголки упивались у зап'ястя, лікті, ступні, коліна, очі і в живіт. Треба було лише тримати себе в руках, аби не повертати штурвал надто швидко, інакше можна зіпсувати всю забаву. Вперше дідусь показав, як працює діва, коли привіз справжню живу іграшку. Він показав Джульєті все. Дідусь навчив її в усьому, що вона знала, тому що він був дуже мудрий. Навіть її ім'я Джульєта він вичитав у якійсь старовинній книзі філософа. Книги, як і іграшки, дідусь привозив з минулого.
Тільки він міг проникати в минуле, тому що в одного його була машина. Коли дідусь сідав за пульт управління, вона мутніла і зникала. Він привозив безліч цікавих речей з найлегендарніших місць. Свою першу іграшку маленького хлопчика Джульєта вбила в 11 років. Іграшка була особливим подарунком від дідуся для деякої ігри. Але вона не захотіла діяти, і Джульєта, розсердившись, забила її залізним прутом. Тоді дідусь привіз їй іграшку постарше, темношкіру. Та діяла просто здорово. Проте, врешті-решт, Джульєта втомилась і взяла ніж. Так вона відкрила для себе нові джерела насолод. Звичайно, дідусь про все це знав. Він найвищою мірою схвалив її забави і з тих пір постійно привозив їй з минулого ігри, які вона тримала за дзеркалами в спальні. Якою виявилась нова іграшка? Дідусь намагався, щоб всі вони розуміли англійську. Словесне спілкування часто мало велике значення, особливо, якщо Джульєті хотілося слідувати повчанням філософа і насолодитися близькістю перед тим, як перейти до більш витончених задоволень. Чи буде ця іграшка молодою чи старою, непривабливою або навпаки дуже красивою, можливо, лагідною, чоловіком, жінкою? Джульєта перебирала усі можливі варіанти і комбінації. Іноді іграшки жили у неї кілька днів, а іноді вона закінчувала з ними відразу. Сьогодні, наприклад, вона відчувала, що її задовольнить тільки найпростіше рішення. Зрозумівши це, Джульєта залишила у спокої дзеркальні панелі і підійшла до великого широкого ложа. Він був там, під подушкою, важкий ніж з довгим гострим лезом. Отже, вона візьме іграшку з собою в ліжко і в певний момент поєднає задоволення. Джульєта затремтіла від нетерпіння. Що це буде за іграшка? Вона згадала холодного, темного англійського дипломата. Ой, він був такий холодний, такий чемний, поки вона не заманила його в ліжко. А потім був американський льотчик, а одного разу навіть ціла команда. Забавно, та деколи в книгах вона їх зустрічала, згадки про деяких її іграшок. Вони завжди зникали з свого часу, і, якщо були відомими і займали становище в суспільстві, це не залишалось непоміченим.
Джульєта дбайливо забила подушку і поклала її на місце. Раптово пролунав голос дідуся. «Я привіз тобі подарунок, дорога». Він завжди так її вітав. Це було частиною гри. «Не тягни», – просила Джульєта. «Розповідай швидше». О, англієць. Пізня вікторіанська епоха. Молодий чи красивий? <laughs> Покажи. Ой, зійде, <laughs> тихо засміявся дідусь. Ти занадто нетерпляча. Ну хто він, хто? Я не знаю його імені, але, судячи з одягу, то він лікар. Він, певно, повертався з нічного виклику. Джульєта знала з книг, що таке лікар і що таке вікторіанець. Ці два образи в її свідомості дуже підходили одне одному. Вона захотіла його, захихотівши. «Я можу дивитися?» – запитав дід. О, будь ласка, не цього разу. Джульєта відключила зв'язок, якраз вчасно, бо двері відчинились і увійшла іграшка. Дідусь казав правду. Іграшка була чоловічої статі, років 30, приваблива. Від неї так і тхнуло рафінованими манерами. І, звичайно, при виді Джульєти в прозорій накидці неосяжного ложа, оточеного дзеркалами, вона почала червоніти. Ця реакція повністю підкорила Джульєту. Сором'язливий вікторіанець, не підозрюючи, що він скоро помре. Хто ви, хто ви і де я? Звичні питання. Занадто звичні, задані звичним тоном. Джульєта рвучко обняла іграшку і підштовхнула її до ліжка. «Скажи мені, я не розумію, я ж живий? Чи це рай?» Накидка Джульєти полетіла вбік. «Ой, ти живий, дорогий мій, чудово живий, але значно ближче до раю, ніж ти сам думаєш». І, щоб довести це твердження, її вільна рука ковзнула під подушку. Однак ножа там не було. Якимось незбагненним чином він опинився в руці іграшки.
І сама іграшка втратила всю привабливість. Її обличчя спотворила страшна гримаса. Лезо блиснуло і опустилось, піднялось і опустилось. І знову, і знову, і знову. Стіни кімнати, зрозуміло, були звуконепроникними. Те, що залишилось від тіла Джульєти, виявили через кілька днів. А у далекому Лондоні за 200 років до того, у ранні ранкові години після чергового жахливого вбивства, шукали і не змогли знайти чоловіка.